Запрошую вас в цікаві мандри до далекої холодної Норвегії. Так я думаю, так я мрію, так я планую добратися до цієї країни, починаючи зі Львова, через Польщу, Німеччину, Данію. Чому я відправився так далеко? Дам просту відповідь. 24 лютого підступна Російська Федерація, країна-сусідка, напала на Україну, знищуючи нашу землю, наші міста, вбиваючи українців і розлучаючи наші сім'ї. Так трапилося і з моєю сім'єю. І дочка опинилася в евакуації далеко аж в Норвегії. Я написав заяви за свій рахунок і от, сівши на велосипед, відправляюся на зустріч, на об'єднання із своєю єдиною, найкращою дівчинкою в світі Мирославкою.
Нам сниться в розлуці згорьований батько, сивіла дружина приходить у сні.
І впевнений, що зустріч відбудеться, я повернуся, і всі, хто знаходиться далеко за межами нашої України, повернуться в свої сім'ї. Ми обов'язково переможемо і заживемо щасливо в нашій багатій, мирній Україні.
Все, Володя, щасливої дороги. Там дзвони, відзивайся, фотографії висилай, заїжджай.
Завжди кажу, не люблю цих моментів, просто ненавиджу. Добре, давай, давай.
Заїжджай, все, щасливо, щасливо, удачі тобі.
Розпрощавшись зі своєю коліжанкою Наташею, поїхав я на Краків. День був дуже жаркий. Це другий мій такий день пробігу, велопробігу, який практично вже закінчується в одному з містечок, назву якого навіть я і не знаю. Тут в польському місті знаходиться такий прочудовий крокодил. Мабуть, йому треба натерти носа, і він стане добріший. Можливо, це якийсь символ, але як скульптура дуже симпатична, з довгим хвостом і лапками. І зуби в нього доволі такі гострі. Так, щоб на мене не ображалися місцеві, я дізнався назву цього міста, називається місто Кальбушова. І до мене тільки що під'їхали два ровериста, вони підказали дорогу більш спокійну. Я подивився в GPS те місто, яке вони мені запропонували, Щуцин. І кажуть, що там більш спокійніша дорога і навіть є спеціальна роверова траса. Але все це в напрямку Кракова, звичайно. Ну що ж, уже 8:20. Мій напрям не міняється, я продовжую рухатись на Краків, тільки трошки змінив маршрут, завдячуючи хлопцям, які мені підказали, де є велотраси вздовж Вісли. Подивимося, як то буде виглядати. А зараз зупинився в лісі ось на такому чудовому килимі із ягід, із чорниці. І вперше буду тестувати свій намет. Ось такий, який я придбав напередодні війни. Це намет українського виробництва Terra Incognita, двомісний. Подивимось, як він себе зарекомендує. Це він накритий тентом. Мотузки я ще не буду розтягувати, сьогодні буде сухо. Це провітрювання, вікна провітрювання. В лісі доволі таки затишно.
Ну ось. Такий він там всередині сіренький. Щоб не налетіли комарі, я зараз буду пакуватися. І перша моя ночівля в новому наметі, я думаю, в такому чудовому сосновому лісі буде мені на користь. Недалечко траса, їздять машини, і там є якась дорога, а так взагалі це державний ліс. Я охайно себе тут буду поводити, так що не порушу природу взагалі.